Комбінат «Запоріжсталь» продовжує виробляти та безкоштовно поставляти медичний кисень лікарням Запоріжжя та Дніпропетровщини. Лікарі кажуть, цей кисень в прямому сенсі рятує чимало життів щодня. Всі випадки дихальної недостатності, коли кисень недостатньо насичується органи киснем, тобто це важкі пневмонії, це проведення анестезії загальних з штучною вентиляцією легенів. це… Всі випадки, які потребують кисню, щоб організм функціонував, і в усіх цих випадках ми надаємо цей кисень. У нас є розгалуджена система, яка Доправляє кисень по всій лікарні. У нас є багато кисневих точок, вони уніфіковані під розетки такі кисневі, і тому ми у кожному місці нашої лікарні маємо змогу почати оксигенотерапію. Це окрема частка лікування, важлива оксигенотерапія. Ми маємо змогу її надавати у будь-якому місці лікарні. І завдяки цьому в нас якість надання. Медичної допомоги, якість лікувального процесу і якість результатів ну набагато покращується і покращилась. З 2021 року кисень виробництва Запоріжсталь МОЗ сертифікував як лікарський засіб, адже він відповідає суворим вимогам і може використовуватись в медицині. В пандемію ковіду кисень Запоріжсталі доставляли у понад 100 лікарень 17 областей України. Від початку 2025 року комбінат безкоштовно передав медзакладам 580 тонн медичного кисню на сьогоднішній день. Потреба у кисню в нашому закладі від пів до однієї тонни. Це рідкий кисень, який потім переходить у газообразну форму, а до цього він потрапляє до нас у кріоциліндри. І комбінат Запоросталь надає нам цей кисень безкоштовно для функціонування лікарні.